Dacha TV вітаю вас. Відцвітає наша лаванда, але бджола ще сидить. Подивіться, бджоли ще багатенько і не тільки бджола. Що ми робимо зараз, які роботи проводимо з лавандою? Давайте я вам наочно покажу. Ось такі роботи ми проводимо в себе на лаванді. Для пасічників. Ну, сьогодні ми відправляємо ще одне замовлення. Їде наше замовлення в Одесу. Куди приміняється в бджільництві боротьба з восковою молью. Зараз йде відкачка меду, рамочки, сушнину бджоляр складує вулики і там заводиться моль. Щоб не заводилась, замовляйте в нас ось таку лаванду. І не тільки використовується в бджільництві. Дуже багато замовлень у нас і від звичайних людей. Не знаю, куди вони приміняють її, від молі борються чи що, але замовляють. Так що, друзі, поки не зрізали ще всю лаванду, у вас є шанс замовити у нас лаванду.